Україна не стане Атлантидою. На Київській ГЕС спростовують інформацію про аварійність греблі. Навпаки, експерти демонструють нові автоматичні системи контролю та захисту дамби. В Міненес теж за міцність столичної станції не переживають. Ігор Бондаренко перевірив, чи мають вони, а заразом і всі ми, підстави спати спокійно.
Їй лише 40, а нею, наче бабаєм, лякають дорослих і дітей. Прорве, накриє і затопить. У ролі столичного Армагеддону Київська ГЕС. Стратегічний об'єкт наганяє страху через тонни радіоактивного мулу, який заліг на дні водосховища після Чорнобильської трагедії. Якщо дамба трісне, не лише затопить пів Києва, ще й забруднить радіацією.
Ну не можем мы работать со слабыми местами. Нет у нас слабых мест.
Слабкими місцями на столичній ГЕС не вихваляються. Якщо і з'являться, воду можуть перекрити за секунди.
Этот направляющий аппарат, который за 20 секунд перекроет весь поток воды и выдержит давление напора 15 метров.
19 турбін після 4 десятиліть роботи замінили. Сьогодні дійшла черга до Поліни, першого гідроагрегата ГЕС. Усю електроніку для неї привезли з-за кордону і здуватимуть порошинки.
Цветы, уборщицы поливают их. Но все-таки нижние отметки, молоко они получают за это все.
Ті, хто вгорі, роботу станції контролюють через монітори комп'ютерів. Що 2 години на пульт надходить інформація про стан 30-кілометрової дамби. Така система безпеки встановлена лише на трьох українських ГЕС.
Есть датчики, которые контролируют уровень воды в скважинах, а по этим уровням контролируют уже инженеры-гидротехники, делают вывод о прозрачности дамбы и о ее, значит, состоянии.
Саму греблю, крім електроніки, перевіряють техніки. Гідрологи спостерігають за маячками, що інформують про рух бетонної дамби.
Срок службы гидротехнического бетона, ну, больше 100 лет.
Прорив дамби в найближчі півстоліття неможливий, переконують на ГЕС. Що 5 років спеціальна комісія перевіряє її технічний стан і дає згоду на продовження роботи.
Внеочередное обследование было проведено в 2009 году после известных событий на Саяно-Шушенской станции. Эти все станции находятся в удовлетворительном состоянии.
Терористичний акт – головна небезпека для Київської станції. Для боротьби з підривниками на станції встановлюють нову систему відеоспостереження та контролю. Проте ніхто не може вберегтися від людського чинника, тому Київську ГЕС усе одно побоюються. Ігор Бондаренко, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.